Вітаю вас, діти! Як ви думаєте, про кого цей віршик? Все літо літаю, у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Так, діти, цей віршик про бджілку. Бджілка корисна комаха, вона дарує нам солодкий мед. А ще бджілка небезпечна комаха, тому що може вжалити. А я вам пропоную сьогодні зробити іграшкову бджілку. Нам потрібен буде лише пластилін і яйце з кіндер-сюрпризу. Яйце з кіндер-сюрпризу кольором та формою нагадує нам бджілку. Але треба додати кілька деталей. Нам треба зробити, щоб бджілка була смугаста. Для цього нам потрібен коричневий пластилін. Його треба розділити навпіл, невеличкий шматочок, і кожну частинку розкачати у довгу смужечку. Спочатку можна розкачати ось так між пальчиками, долоньками, а потім розкачувати на дошці прямими рухами вперед-назад, поступово роблячи нашу паличку тоненькою і рівненькою. Подивіться, як. Ось, одна паличка у нас готова. Тепер треба зробити так само другу паличку. Розкочуємо спочатку між долоньками, а потім на дошці. Натискаємо на пластилін, робимо рухи вперед-назад, і поступово наша паличка стане тоненькою і рівненькою. Треба намагатися, щоб вона була така сама, як і перша. Ось у нас дві наші палички вже готові. Тепер треба обгорнути яйце нашими паличками. Ось таким чином. Один раз обгорнули і притисли. Одна смужечка у нас уже готова. Тепер друга. На відстані треба зробити ось так обгорнули і притисли. Уже схоже на бджілку. Тепер треба зробити бджілці очки. Беремо один шматочок білого пластиліну, між пальчиками отак скочуємо його в кульку і другий шматочок.
Скочуємо теж у кульку. Тепер притискаємо наші кульки попереду бджілки, ось так. І із чорного пластиліну треба зробити серединки. Одну невеличку кульку чорного кольору і другу. І приліпити ось так на білий пластилін. Ось наша бджілка вже може дивитися навколо. Ще можна намалювати фломастером або маркером ротик, щоб наша бджілка посміхалася. Ось так. Наша бджілка майже готова. Діти, як ви думаєте, чого їй не вистачає? Ну, звичайно, щоб бджілка літала, їй потрібні крильця. Візьмемо знов білий пластилін. Невеличкий шматочок треба розділити навпіл. Тепер кожен шматочок треба скачати в кульку. Це зручно робити між долоньками. Кожну кульку розплющуємо і звужуємо з одного боку. Розплющуємо і звужуємо з одного боку. І потрібно приліпити наші крильця до спинки нашої бджілки. І ось наша бджілка вже може літати. Подивіться, діти, яка гарна бджілка у нас вийшла із звичайного яйця з кіндер-сюрпризу. Трошки пластиліну, трошки фантазії, ваші умілі рученята, і у вас готова така гарна іграшка. Зробіть таку бджілку, діти, надішліть мені фото. А ще з бджілкою можна погратися. Можна розкласти квіти, і вона буде літати з одної квіточки на іншу і збирати солодкий нектар.